Україна прагне стати електронною державою. Нарешті ера паперового документообігу відходить у минуле. Відтепер завдяки новаціям Міністерства юстиції зареєструвати громадські об'єднання можна не лише в обласних управліннях, а й у будь-якому із 100 відкритих на території України центрів надання безоплатної правової допомоги. Раніше це було проблемою і тривало місяці. Нині реально встигнути лише за 3 дні.
Я закликаю всіх рухатися в напрямку електронної держави, максимальної прозорості, і все, що може зробити програма, реєстр, все має бути електронізовано. Ніяких довідок. Стоп, довідка. Я пропоную по всьому пострадянському простору почати кампанію «Стоп, довідка». Сьогодні в Україні, наприклад, зареєструвати благодійний фонд набагато простіше, ніж там в Чехії, в Польщі, Словаччині, тобто в Угорщині. Здаєш конкретно там 4 документи, і через добу ти от на сайті ти знаходиш свій статут, рішення.
Міністерство юстиції – чемпіон із децентралізації, адже частину своїх повноважень відомство передало місцевим громадам. В рамках реформ були ліквідовані міські районні управління юстиції, натомість створили центри надання адміністративних послуг. В таких закладах можна отримати адміністративну допомогу, яку надає держава: реєстрація громадських організацій, благодійних фондів, реєстрація прав на нерухоме майно, реєстрація житла, бізнесу.
Український парламент, напевно, не прийняв би дуже багато важливих законів, якщо б не було правильного, публічного і потужного тиску представників нашого громадянського суспільства. І за це ми дуже їм вдячні. Тому ми, звичайно, реагуємо на ті проблеми, які виникають, зокрема, в сфері реєстрації громадських об'єднань. Хочу всім нагадати, що з 1 січня поточного року в Україні змінилася взагалі процедура і порядок реєстрації юридичних осіб як в сфері бізнесу, так і в сфері громадських організацій і об'єднань.
Запустили ми реформу прийому документів через центри надання адміністративних послуг на реєстрацію громадських об'єднань. В центрах працюють юристи, які поряд з цим можуть надати ефективну юридичну консультацію громадянам при прийомі документів. Громадянин може не лише подати документи, він може попередньо домовитись про якісь консультації, про роз'яснення норм закону. І все ж таки, напевне, центри безоплатної правової допомоги – це величезний плюс.
У червні при Міністерстві юстиції створили робочу групу з питань реєстрації громадських формувань. Вона активно працює над впорядкуванням відповідних законодавчих актів. І вже у липні було прийнято положення про затвердження інформаційних карток щодо надання адміністративних послуг. У цьому питанні має бути вироблена єдина державна політика, каже Соломія Старосільська, експерт з питань державної реєстрації громадян.
За час нашої роботи ми неодноразово стикалися з інформацією про те, що одна область формує свої вимоги до громадян при подачі документів на реєстрацію громадських об'єднань, інша область робить свої тлумачення. Відповідних роз'яснень від Міністерства юстиції не було, бо фактично не було і звернень на Міністерство юстиції про те, щоб розтлумачили те чи інші положення, і працювали, як працювали.
Ми маємо план до кінця цього року, поки буде діяти пілотний проект, провести всі підготовчі заходи і максимально з наступного року підключити центри надання адмінпослуг до процесу легалізації громадських формувань, а таких центрів по країні понад 700, і створити єдину прозору, зрозумілу систему легалізації громадських формувань. Тому що громадські формування – це один з рушіїв демократії, свобод в країні.
Естонія – лідер Євросоюзу з електронного врядування. Дуже хочеться, аби Україна в цьому питанні була на неї схожа, каже Максим Лациба, керівник програм розвитку громадянського суспільства.
Була конференція, де міністр економіки Естонії в Києві, він зареєстрував бізнес за 26 хвилин. На конференції, поки він виступав, він по своїй карточці ввійшов, дав документи і по завершенню виступу він показав на реєстрі, що є зареєстрована нова юридична особа. От я мрію, щоб в Україні так було.
З липня 2016 року вступила в дію ще одна постанова Кабінету міністрів про надання статусу неприбутковості. І тепер громадянам не обов'язково йти до податкової інспекції, а можна віддати заяву про надання статусу неприбутковості просто реєстратору в Центрі адміністративних послуг або Мін'юсті. Організації самі передадуть документи до податкової служби. Коли буде прийнято рішення, то інформація про це з'явиться на сайті. Спілкування з державою повинно стати максимально легким через електронні засоби і носії. І тоді ми будемо жити набагато краще, впевнений Максим Лациба, керівник програм розвитку громадянського суспільства. Тоді якість життя, безпеки, сервісу нашій державі буде на рівні Німеччини, Британії чи Естонії.